Опа! Опа! Знову хороша клювака. Де ти пішов там в ту траву? Ні, трошки більший, друзі, більший буде. Ось такий красунчик. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Риболовні Пригоди. Знову у нас сьогодні рибалочка на поплавок. Як я обіцяв в минулому відео, приїду я на те саме озеро, де був минулий раз. Хочу спробувати нову тактику, тому що минулий раз хотів зловити коробчуків, але клювало дуже багато підлящиків, не давало їм шансів підняти насадочку, але сьогодні у мене трошки інша тактика. Зараз розкладу місце та все вам детально покажу. І так, друзі, дивіться, тут в мене у флаконі пелець галібут невеличкий, там від, від двоєчки до, до шістки, залитий ліквідом Black Halibut, цим буду годуватися, зовсім небагато взяв з собою. Груба кукурудза така, щоб підлящики не могли з'їсти. Та на насадочку буду використовувати такий шістнадцятий пелець, теж залив його ліквідом Black Halibut. Це баночка не від нього, чисто звичайний такий пелець, який додається до сподміксів. Дивіться, друзі, зв'язав два поводки. Буду насадочки насаджувати на волос. Один буде на кукурудзу, такі невеличкі white grape гачки, другий на пелець. Недовгі поводочки. Така комбінація карпфішинга та поплавка сьогодні буде. Така у нас тактика. Хочу, щоб рибка, як тільки взяла насадочку, зразу засікалася. Оснастка в мене така сама, як в минулий раз. Ковзаючий поплавочок, ковзаюче грузило, тут вертлюг, а такий поводочок з пелецом. Одну вудку закину зараз вже зразу на пелець, на другу треба зв'язати снасть, ловлю сьогодні на дві вудки. Цю вже зараз закину та загодую собі точку.
Так, закинуло. Зараз візьму цей пелець. Так, буду потрошки такий пелець галібут сипати собі на руку. І отак точку будемо годувати. Потрошечки. Це нам вистачить сьогодні до обіда. Планую рибалити. Думаю, нам вистачить, багато не будемо годувати. Чисто треба зробити там харчовий сигнал, щоб рибка прийшла, там щось годувалося, але не зібралося багато тої дрібної риби. Думаю, якийсь, он там вже щось пригає, коробчук гуляє. Погодка така трошки прохолодна сьогодні. Вчора була злива з вечора. Подивимося, може водичка трошки остила, тому що кілька днів стояла дуже сильна спека, рибка не дуже хотіла клювати. Ну, мені так відчувається, що сьогодні має щось бути обов'язково. Все, друзі, ці дві вудки в нас вже закинуті. Зараз буду тихенько сидіти, тому що ловлю близько. Буду чекати гарну трофейну рибку. Часто не буду перезакидати, то нема сенсу. Вітер дме в нашу сторону, прямо нам в обличчя. Це дуже добре, тому що підганяє рибку до берега до нашого. Друзі, щось зайшло нам. Навіть не встиг камеру включити, вімкнути. Ха-ха. Так, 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 невеличкий. Ах ти. Це був невеличкий коробчук, друзі. Та ти що? Е, шкода. Ну не був великий, але тактика спрацювала. Ми отримали клювання коропа. Добре, зараз заміню насадочку на пельчик. Клюнув нам на пельчик. Ай, шкода. Не був величкий такий, може кілограмчик тут збоку зійшов. Добре, зараз заміню насадочку та перезакинуся. Так, дивіться, друзі, як я насаджую пелець. Я маю така кліпса. Багато, багато хто з вас вже таке бачив.
Так, вдіваю на голку так кріп, цю кліпсу. І пельчик так вдіваємо. Хоп. Тут знімаємо з голки кліпсу. І все, і тут стопором знизу піджимаємо. І все у нас така гарна виходить насадочка. Не знаю, замалий буде. Думаю, не замалий гачок на поплавочок. Я на нього вже ловив коробчуків, та й на флет на нього ловив. Думаю, просто не засіклась, так буває. Добре, перезакинемося. Будемо чекати наступного. Трошки ще догодую йому. Я перед цим кинув ще жменьку. Хвилин через двадцять було клювання, але треба ще, мабуть, кинути трошки. Так йому чисто присолить, як говориться. Вже, друзі, ловлю більше години. Це перше клювання. Підлящики цей пелець тягають до ліва до права, але з'їсти не можуть. На це я і розраховував. Я знав, в принципі, що вони будуть його там тягати, але з'їсти вони його не зможуть. Бачите, тягали, тягали, підійшов коробчук і забрав. Ну, шкода, що зійшов, але так буває. Що поробиш. Чекаємо далі. Кукурудзу поки що не трогаю. Кукурудзу навіть підлящики не трогають ту грубу. Кинув теж кілька штучок туди під поплавочок, кукурудзи. Подивимося. Можливо, зараз туди теж покладу пелець. Друзі. Опача. Щось у нас є. Щось клюнуло. Обережно. Невелике. Будь навіть лин. Не, коробчук. Коробчук невеличкий, але не дуже сильно тягне, так не впирається.
Отакий коробчук. Іди сюди. Так, обережно, щоб не зійшов. Опа! Ха-ха, є? Є, друзі. Працює наша тактика. Клас. Ну, невеликий, але не підлящик. А, а як за краєчок. Засів йому гачечок. Тихо, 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 тихо. Ще впадеш, поб'єшся. Маленький, відпустити його треба буде. Дивіться. Красунчик. Класно, поплавочок. Дуже класна рибка. Суперська. Що, відпустимо його? Ой-ой-ой-ой-ой. Що, друзі, все в нас вийшло. Супер. Я вже задоволений. Я вважаю, що риболовля вже вдалася. Тактика спрацювала. Все працює. Зараз заміню собі пелець. Та ще перезакинуся. Права вудка мовчить. На ліву вудку вже дві покльовочки. Там теж в мене стоїть пелець. Зараз знову спробую покласти кукурудзу, тому що вже рибку зловив. Було дві покльовочки, можна вже почекати і на кукурудзу. Я зато поклав два пелеці, щоб ну, було більше в мене шансів. Клас, супер. Я дуже задоволений. Казав, нова тактика, нові результати. Цю, цей пелець закормимо. Так, зараз покладемо собі новенький та будемо перезакидатися. Ух ти, друзі. Ах ти. Тільки закинув, було клювання на праву вудку. <laughs> Я якраз сказав, що не клює на неї. Класно мені так припідняло. Ай, шкода. Непогана така покльовочка була. На, дивіться. Або він розмок, або мені півпеліця відгризло. Да, зараз замінимо. Так, перезакинув, зразу зараз кину туди жменьку вліво і жменьку вправо.
Ось так. А мабуть ще трошки. Хай вони там плавають, збирають. Ще тут трошки є. Вже там ще щипає його. То нічого, нічого. А тут зразу дві покльовочки. Це ж добре. Так, зараз і тут замінимо пельчик. Ну, надіюсь, ще щось зловимо сьогодні. Шанси є, рибка активна. Плюс-мінус. Так. Такий пельчик. Дуже гуляє зверху риба сьогодні зранку, з самого ранку. Не знаю, добре це чи погано. Але рибка гуляє, рибка активна. Перезакидаємося. Супер, все перезакинув. То я вже сидів, сидів, не клює, не клює. Думаю, що таке? Я вже засумував собі трошки, і тут раз у мене так чу, поїхало. Ще телефон в руках якраз тримав, дивився час, скільки там годин. Супер, тільки щось візьмеш, чи телефон, чи почнеш щось їсти, чи ще щось робити, і воно зразу клює. Добре, чекаємо ще гарну рибку. Я тут набагато більші коробчуки, друзі, я ловив. Але поки що такий невеличкий попався. Та перший теж десь такий вже був, дзеркальний, я його бачив. Опа! Друзі, оце знову хороша клювака. Обережно так. Гарно так підняло. Хе-хе. Та ж сама ж вудка. Ух ти, як тя. А що тут? Ага. Цю витягнемо поки що. Сюди. Це вже начебто трошки більше, але тягну його обережно, тому що гачок маленький в нас.
Обережненько, нікуди не спішимо. Начебто більший, або трошки зліший, скажімо так. Або злий, або більший. Тому що той не впирався, а цей вже трошки так впирається. Не хочу його форсувати сильно. Ще навіть не бачив його. Де ти там? Так гарно вудлище матчове відпрацьовує. А? Це вже звичайний, незеркальний. Не буде великий, але такий, я вам скажу, злий. Мабуть, навіть такого ж самого розміру, але дуже злий короп. Такий же самий, друзі, але дуже впирається. Де ти пішов там в ту траву? Ну, мабуть, трошечки більший буде, я вам скажу. Ні, трошки більший, друзі, більший буде. О, який гарний. Ось зараз вам покажу. Гарно сидить гачок. Ось такий красунчик. Дивіться, який. Клас. А, я просто задоволений, друзі. Така рибулька на поплавочок. Пирався, як здоровенний короп. Скільки на ньому цих, я не знаю, то вам не буде видно. Такі якісь в нього чи черв'ячки, чи щось в нього, якісь, якісь паразити на ньому. Зато він, мабуть, і скаче. Я чув таку тему, що риба зато скаче, щоб струхувати з себе паразитів.
Дивіться, бачите? Як вони лазять тут. Якісь паразити, чи що це вони на ньому лазять таке?
Опа. Куди ти зібрався?
Дивіться. П'явка якась невеличка. А там такі дрібні, бачите? А ну, друзі, хто знає, що це таке? Напишіть в коментарях. Мені самому цікаво, я ще таких не бачив.
Що, друзі, відпустив я того коробчука. Хотів сьогодні одного забрати, думаю, якщо буде такий плюс-мінус, це вже мав міру сорок п'ять сантиметрів. Але пф, не хочу я щось з паразитами тими. Так подивився, подивився на нього, думаю, краще я його відпущу. Зараз перезакинув вудки, ще трошки загодувався. Ще посижу десь годинку, буде щось, не буде, та поїду додому, побачимо. Ну що, друзі, зараз ми вже десята година. Більше ніякої рибки не було, я ще там підгодувався. Трошки кукурудзи кидав йому, трошки пеліца. Була там одна холоста покльовочка, мені здається, теж коропова була, але рибка не зловилася. Ну, а кому було це відео цікаве та корисне, я думаю, це відео було корисне. Підписуйтесь на канал, ставте лайкоси, не забувайте про коментарі. Слава Україні! Героям слава! Зустрінемось на водоймі!